Вітаю всіх на каналі «Східний Прометей». І ми продовжуємо цикл монологів, присвячених вивченню та формуванню думки західної цивілізації. Те, як ми мислимо, які цінності маємо, до чого прагнемо, у всьому цьому є початок і логіка розвитку. У філософському погляді ми намагаємось відстежити цей хід думки через призму філософії та історії. Тому на каналі так часто з'являються, ми відхиляємося в історію і вивчаємо історичний контекст. Вивчаючи ці аспекти, ми можемо разом навчитися прогнозувати деякі аспекти майбутнього на основі історичного та філософського досвіду. Ми разом вивчили розвиток європейської західної цивілізації від давньої Греції до християнських війн в Європі, від Олександра Македонського до Френсіса Бекона і Рене Декарта. Сьогодні ж ми плавно переходимо до англійської політичної філософії. Отже, чому саме Томас Гоббс? Все потрібно починати спочатку, і саме Гоббс заклав основи політичної думки, яка існує сьогодні і в Європі, і в Північній Америці, і в інших країнах західного культурного світу. Нагадую, що політика перекладається з давньогрецької як держава, тому знати Томаса Гоббса потрібно просто для того, щоб розуміти, як має мислити громадський діяч та громадянин. З чого починати роздуми про обов'язки, права та свободи? Його найвідоміший твір «Левіафан» та ряд інших статей вивчаються сьогодні в європейських університетах. В Російській Федерації цей тип політичної свідомості, який заклав Томас Гоббс, не вивчається. Відсутня політична традиція повністю, тому їм неприємно чути, що громадянин і лише громадянин має вагу в будь-якому цивілізованому суспільстві і за бажанням може та повинен впливати на покращення свого суспільства. У 19 сторіччі деякі російські мислителі, ми будемо про них говорити, намагалися розвивати політичну традицію, засновану на працях і Томаса Гоббса, і Джона Лока, і Френсіса Бекона, і навіть Рене Декарта, яка в подальшому дозволила б, якщо б вони розвивали цю систему і держава спонукала б цьому, це б дозволило українцям та іншим ув'язненим російської тюрми відокремитися і створити свою національну державу. Але практично всіх їх або розстріляли під час червоного терору, або вислали на філософському пароплаві, або банально заморили голодом в Лефортово. Тому росіяни не розуміють реакції Заходу на свої дії. Розмова західної людини з росіянином сьогодні – це як розмова дикуна і освіченої людини. Отже, Томас Гоббс – це також дитина тієї ж страшної епохи реформації, епохи війни всіх проти всіх, епохи розчарування в тих цінностях, якими жила середньовічна Європа, а в той же час спроба побудувати нову культуру, нову свідомість, нову думку. У Європі епохи Відродження, а потім і реформації, абсолютно новим способом випромінювалася фізика. Тут я маю на увазі і математику, і природознавство, і інші науки. Все ж таки фізика – це наука про природні явища.
Що залишалося думкам? Вірно, будувати нову метафізику і нову політичну науку. Щодо нової метафізики, це була реформація. Обов'язково подивіться випуск на каналі про схоластику і яка релігійна дискусія відбувалася в середньовічній Європі. А от щодо політичної, тобто державної системи, то тут потрібно звертати увагу як на першу причину саме на Томаса Гоббса. У своєму творі «Держава», яке передує Левіафану, він писав: «Стара школа абсолютно застаріла. Це була аристотеліанська школа. А ось Галілей довів, що можлива нова фізика, розроблена на простих параметрах, розрахована математично, і я вважаю, що світу потрібна нова політична система, яку пропонує ваш покірний слуга», нескромно пише про себе Гоббс. Томас Гоббс народився 5 квітня 1588 року. Тут потрібно розуміти, що практично він сучасник Декарта, він жив у часи Бекона та Галілея. Гоббсу було 12 років, коли Джордано Бруно був спалений на вогнищі, і він був вже дорослою людиною, коли було осуджено вчення Коперніка та змушено відмовитися від своїх праць Галілея. Гоббс писав про своє дитинство, що вже зі шкільних років він вбирав відразу до середньовіччя, античності і богослов'я, тобто він просто ненавидів всі ці три слова. Звісно, не до всієї античності, звісно, не до всього богослов'я, але все ж таки, з ранньої молодості Гоббс відчував пристрасть до міцної і твердої влади, і він був переконаний, що людина – це такий, знаєте, абсолют зла. Проте він був дуже сильно освічений, і це важливо. Ми знову можемо порівняти з Росією 16 сторіччя, і в Росії тоді вже відбувалася смута, і освіту, взагалі кажучи, як такова майже зникла повністю. У той час молодий Гоббс вже у 14 років, увага, перекладав Евріпіда з грецької на латинську. У 1608 році Гоббс отримує ступінь бакалавра. Пізніше Гоббс разом зі своїм учнем, сином одного з найвпливовіших людей Англії, лорда Кавендіша, вирушає в подорож по Європі. Там він особисто знайомиться з Галілеєм, Кеплером, Мерсеном. І у 1651 році Гоббс публікує свій головний твір «Левіафан», названий на честь спогаду про те біблійне створіння, про яке пише в книзі Йов. Бог створив своє наймогутніше створіння, і під Левіафаном, звичайно, Гоббс має на увазі саме державу. Спочатку він навіть хотів назвати її смертним богом, оскільки держава має риси Бога, вона всемогутня, так? Але як і будь-яка держава, вона згодом припиняє своє існування. У 1641 році Гоббс стає діючим наставником сина англійського короля Карла Стюарта. Це було дуже складний час для Англії, часом війни парламенту під керівництвом Кромвеля проти короля. Англія роздерта жахливою громадянською війною. У 1645 році на вирішальній битві Кромвель розгромив королівські війська, і після цього король втрачає владу, а в 1649 році його за вироком суду лишають і голови. Отже, Україні встановлюється диктатура Кромвеля, який, прийшовши до влади, мовляв, заради парламенту, розпускає його і призначає новий з вірних собі людей. Як і будь-який деспот, щоб підняти свою популярність і без того величезну серед народу Англії, він починає об'єднувати розколоту країну. Це не нагадує вам щось? Зрозуміло, що, як і будь-який диктатор, він використовує для цього залізо і кров як інструменти. У 1649 році він розпочинає кампанію в Ірландії, яка досі не прощає йому цього. Далі була кампанія в Шотландію, і він також живою силою приєднує її. У цей кровавий період, коли по всіх Британських островах тривала війна, страти та руйнування дворянського стану, Гоббс повертається в Англію і публікує свій головний твір «Левіафан» як вираз подяки правління Кромвелю. Пам'ятаєте з дитинства? Тверда рука і сильна. У 1658 році Кромвель помирає абсолютним диктатором. Перед смертю він все ж таки отримує від парламенту право призначити собі спадкоємця і, звісно ж, він призначає свого сина Річарда. Під правлінням Річарда починається період смути, економічний спад і взагалі хаос. І що робить парламент, як ви думаєте? Зверніть увагу, бо це відрізняє навіть диктаторську Англію від, скажімо, диктаторської Росії. Англійський парламент вимагає, бачачи, що справи йдуть до хаосу, щоб Річард відмовився від влади та закликав Карла II сісти на трон свого вбитого батька. Династія Стюартів відновлюється, і королем стає учень Томаса Гоббса, син страченого короля Карл II. Зауважте, що не було ніякої помсти прихильників Кромвеля. Син Кромвеля Річард мирно дожив до старості і, якщо я не помиляюсь, тільки Єлизавета II у 2021 році побила рекорд по довгожительству, вибачте, не пам'ятаю, як українською, а до цього це був Річард Кромвель. А самого диктатора після смерті вирокли на смерть, викопали і встановили голову накіл. І лише у 1960 році англійська королева урочисто поховала голову Кромвеля і впорядкувала її на землю. В Англії такі речі пам'ятають і не забувають. Однак, щоб зрозуміти його політичну філософію, філософію вчителя майбутнього короля Англії, потрібно розібратися з його загальним світоглядом. У своєму передмові до твору «Держава» Гоббс пише, що починаючи з часів другого храму, Благовістя, блага вість перетворилася на богослов'я, яке об'єднує аристотеліанську школу та Біблію. Тому сьогоднішні держави та філософія нагадують ту давню створінь, у якої одна нога була мідна, це нога Святого Писання, а друга нога була осляча, слабка нога, це богослов'я. І нам потрібно відкинути цю ногу. Це був підхід Гоббса. Релігія – це вчення про те, як шанувати Бога, а роздумувати про Бога неблагочестиво, все одно ми Бога не зрозуміємо. Тому ми повинні вигнати богослов'я за допомогою денного світла, знову світло античне, не забуваємо про нього, тобто ясності міркувань природнього людського розуму. Розумієте? Роздумуючи про державу, філософствуючи про добро, ми повинні вигнати всю духовність. Крім науки, іншої філософії не існує і існувати не може, пише Гоббс. Основною особливістю філософії Гоббса було те, що людина сама створює свій світ. Гоббс пише: користь моральної та громадянської філософії можна оцінити не стільки за такими вигодами, які забезпечує їх знання, скільки за тим збитком, який завдає їх незнання. Бо корінь всіх нещасливостей та зол, які можуть бути усунені винахідливостю людини, це війна, а зокрема громадянська війна. Ідея війни – це жах, який постійно переслідував Гоббса. Це взагалі характерна особливість 17 століття. Ви пам'ятаєте про християнські війни, про розколи церков, про битви протестантів проти англіканців і так далі, і так далі, кальвіністів. Багато крові, третина Європи просто загинула. І, звичайно, що коли ти культурна людина, ти все це переживаєш особливо. Цікаво, що він часто наводить в приклад недавню відкриту Америку. Гоббс пише, тобто ви пам'ятаєте, що це був ще період географічних відкриттів. От що він пише про Америку. Ось там живуть дикуни, які не змогли організувати своє життя. В Азії змогли, навіть деякі народи Африки змогли, а в Америці ні. За це, через це там йде війна всіх проти всіх. За це крадіжка від сусіднього племені, вбивство, якщо на твоєму шляху стають люди, які заважають вкрасти, це нормально, це для них добре. Уявіть, для Гоббса тодішня Америка – це образи того, що відбувається без моральної політичної філософії. Але моральна і політична філософія – це справа людей, а не Бога. Саме тому головною задачею абсолютного ідеального монарха для Гоббса, якого описував Гоббс, є постійно підвищувати рівень освіти народу. Народ повинен бути освічений, оскільки тільки освічений народ може свідомо робити правильний вибір і створювати добро без війни.
Війна, яку розпочала Росія в 2014 році, це наслідок тієї дикості, неграмотності і кріпосної залежності, в які погрузили російський народ на протязі багатьох століть. Абсолютизм Гоббса полягає і в важливості абсолютної влади, і в важливості абсолютної освіченості населення. Через те, що Росія порушила первинний закон абсолютизму і взяла тільки абсолютну владу, ми отримали той кошмар, який відбувається сьогодні. Залишилось ще трошки, потерпіть. Давайте зараз про соціальну філософію і завершуємо. В соціальній філософії він продовжує ідею Френсіса Бекона і намагається створити філософську систему за допомогою саме математики. Гоббс пише: сприйняття – єдине джерело пізнання. Внаслідок сприйняття у розумі формуються уявлення, які є вигасаючими відбитками сприйняття. Розум намагається аналізувати отримані уявлення. Тому роль розуму – це обробка і аналіз отриманої інформації для отримання нових знань. Слова, до речі, за Гоббсом відіграють найважливішу роль у пізнанні. Тому він вводить поняття «знак». Це поняття, що описує предмет. Взагалі Гоббс вважав, що слово – це найвеличніше винахіддя людства. Ви можете запитати, як розуміти, яким знаком використовується той чи інший предмет? Відповідь за Гоббсом дуже проста і банальна. Домовляйтесь. Мова саме і є результатом угоди між людьми. На завершення хочу поділитися просто неймовірними висновками і роздумами Гоббса щодо створення суспільства, тобто історію створення того суспільства, в якому жив Гоббс на період 16-17 сторіч. Нехай це буде певним підсумком нашої довгої душної розмови. До речі, оцініть душноту цієї розмови, цього монологу, взагалі там цього випуску філософського інсайту в коментарях по 10-бальній шкалі, де 1 – це було взагалі не душно і дуже пізнавально, 10 – просто відкривали вікна в якийсь момент. Філософія Гоббса складна для розуміння, дійсно складна. Для цього потрібно працювати з філософами, вчитися в університетах саме профільної спеціалізації. Я намагаюсь вам пояснити найголовніші аспекти філософської думки і Гоббса в тому числі, які важливі нам як громадянам. Отже, історія від Гоббса. Спочатку всі люди знаходилися у природньому стані, пише Гоббс, в якому кожна людина мала абсолютну свободу і абсолютне право. Проте зіткнення двох людей з абсолютною свободою і абсолютним правом неодмінно призводить до конфлікту, війни всіх проти всіх. Тому в якийсь момент, щоб не зникнути як виду, люди були змушені частково обмежити свою свободу та права в ім'я самозбереження. Ці права та свободу вони передають одному чи декільком людям, обраним загальною згодою. Таким чином, держава, так само як і мова, виникає внаслідок угоди між людьми.